Проверяю захват, выравниваю спину, подгибаю колено и делаю практику.
Зараз то займаюся, в принципі, в основному це адаптивними видами спорту. Ну, на кріслах колісних, баскетбол, пікебол, ну і волейбол сидячи. Зараз оце для себе відкрив гольф. Я як хлопець з села, з дитинства, як ото корів пасеш, то палицею по камню гупаєш, то якби привик. Гра якби цікава, тут потрібно не тільки попасти по м'ячику, треба траєкторію розрахувати, треба і нормально попасти по м'ячику. Ну і походити, звісно, треба по склонам, це для мене тяжковато, але вдається. Ну, на службу я потрапив на початку 23-го року, після деокупації правого берега Херсонщини та Миколаївської області, сам з Миколаївської області. Був в окупації, після деокупації і пішов боронити. Отримав поранення я у 24-му році, 13 грудня, на міні підривалися. ТН, протитанкова міна. Зараз якби проходжу реабілітацію, там доліковуюсь. Ампутацію ніг отримав, тобі ж перебиті були нижні кінцівки ніг. Тобі ж рука була зламана, перебита. Шпиці, зараз ще буду руку переробляти, кістки там зрослися погано. Ну і ноги вже, можливо, буде ампутація, ні.
А як тільки потрапив до Одеси, почав реабілітацію, познайомився з такою <laughs> компанією, як організацією, як «Вільні воїни», і через них я сюди потрапив. Ну, завдяки їм я займаюся спортом. Вперше займаюся взагалі гольфом. Для мене це як новинка, морально дуже таке. Взагалі-то складно, для мене проблеми з рівновагою, але ну таке складно.
Я взагалі гольф ніколи не грав. Досить цікава етапна гра. От я думаю, якщо з компанією, типу, грати, то ну, дуже класно. Не знаю, як одному, ось, а от виклик в компанію, коли є конкуренція, це, мабуть, дуже класно. Ось, і взагалі, ну, в принципі, основні принципи побачив, тому що для мене, ну, я уявляв гольф, це просто взяв клюшку і, ну, там, умовно просто вдарив. Так? Ну, я розумів, що є якісь там <laughs> тонкощі, але сьогодні я, ну, спробував. Поранення отримав на Херсонському напрямку, виконував відповідну бойову задачу. Ось, переміщались між позиціями і перед нами засипали пелюстками, тобто, відповідно, намагались порушити логістику, так, і пересування. Ось, відбувся вибух, наш кейсевак швиденько нас забрав. Ось, і, власне, почалось лікування вже в Одесі. Є комунікація, є своє ком'юніті, спілкування, ти знаєш, що ці люди розуміють тебе, ти розумієш їх, про що ви розмовляєте.
Мы совместно сегодня реализуем вот проект большого поля на территории Ланжерон. Как Ланжерон — территорию спорта, где мы, кроме гольфа, подтягиваем другие олимпийские виды спорта. В этом году наши ветераны были на чемпионате Украины по ветеранскому гольфу. Я думаю, что мы несем в Одессу новую эру, новую эпоху. И главное, что сегодня это актуально, мы помогаем ребятам, которые возвращаются, вернуться, социализироваться через общение, через гольф. Это большая для нашего города перспектива.